Всім привіт, друзі! Ви на каналі Lego Box. А в цьому відео я вам покажу, як зробити такі ем, штучки для інтер'єру в Lego. Отакі от вони прикольні, а ми починаємо. На п'яте місце у нас ем, розположилися сани. Беремо таку штучку шість на чотири і ставимо на неї детальку чотири на чотири. Після цього ми ставимо на ній, на неї деталь чотири на один та детальку чотири на один високу. Потім беремо детальку два на один і зверху ставимо знову чотири на один високу. Потім ставимо руль, і в нас получилися ось такі прикольні сани. А на четвертому місці у нас отакі сходи. Мені здається, кожному, кожен знає, як їх робити, але щоб не було до мене ніяких претензій, я покажу, як їх робити. Ставимо штучку чотири на два та став, після цього ставимо на неї чотири на один. Ну і отако ми це робимо. Потім штучку там, де три цих деталей, а потім де чотири. І в нас ось це все так гарно получається. І потім в кінці ми ставимо п'ять. Все. На третьому місці у нас отакий лего-туалет. Він дуже прикольний. Ну а ми починаємо його робити. Беремо ось таку от детальку. Після цього беремо синю детальку два на один. І прикріпляємо на неї таку штучку з кріпленнями. Ставимо її от сюди. І беремо таку штучку, щоб було легше змити. Тобто взагалі можна було змити. А на другому місці у нас ось таке от лего ліжко. Для нього нам потрібна штучка чотири на вісім. Потім прикріпляємо дві штучки чотири на один і ставимо їх сюди. Після цього беремо ось так, таку штучку чотири на один або дві детальки два на один. Я, бо в мене вже більше не було жовтих деталек, я дав такі. Потім беремо отакі детальки. От такі. Якщо у вас таких нема, ви можете її замінити на прості от отакі от детальки. Добре, прикріпляємо ці детальки от сюди. І на них прикріпляємо тайлик. У мене, е, можете поставити одного кольору, у мене просто тільки синій був. Після цього берете таку білу детальку, це буде наша подушка. Можете її замінити також на інші якісь детальки. І у вас виходить отаке дуже гарне лего ліжко.
Перше, що побачите, що на першому місці, поставте лайк та підпишіться на канал. А на першому місці у нас такий лего стелаж для книжок. Ви сюди можете поставити будь-що, але я поставив книжки. Це дуже прикольно виглядає. Також можете таких просто два зробити і поставити один на одного. Нам потрібна штучка два на чотири. І потрібно або і потрібно отакі три штучки два на один. Після цього ви ставите таку штучку один на шість, тобто детальку. І берете ще одну таку детальку і ставите її от сюди. Потім вам потрібно дві детальки, ем, два, тобто чотири детальки два на один і поставити їх сюди. Потім берете два тайла і ставите їх от сюди. Після цього ви ставите або штучку два на шість, або отаку штучку. У мене вже два на шість закінчилося, і отака. І потім ще от таку. І у вас потім беремо і робимо з таких от детальок книжки. От такі може бути. І тепер просто берете і ці книжки ставите от сюди. І виходить дуже гарно. Ну, а ви були на каналі Lego Box, підписуйтесь та ставте лайки. Ну і всім па-па!